Харківському шпиталю військовому потрібен томограф.
Справа в тому, що комп'ютерний томограф, на який ми відкрили збір, це вкрай необхідне обладнання, тому що для бійців там, середнього ступеня важкості чи з важкими пораненнями будь-яке хірургічне втручання, будь-які операції, вони потребують перед цим досліджень, які відбуваються на томографі.
Так, так.
Тому що без цих досліджень робити операцію – це фактично як всліпу. Щоб ви розуміли навантаження, яке є на існуючому томографі в шпиталі, за, ну, тобто річна норма досліджень, яка прописана по Т Т Х, відбувається там за місяць.
За місяць.
Себто так, апарат працює на, на виснаження.
Нічого собі.
І скільки його ще вистачить в такому режимі працювати, ми не розуміємо. А він там один. Якщо він навернеться, відповідно, буде дуже великий клопіт. Тому у нас є потреба якомога, ну, ургентніше зібрати максимально швидко. А цей бюджет, мова йде про тридцять мільйонів гривень, за які ми законтрактуємо, відповідно, ще один такий апарат. В цьому шпиталі, а, ну, власне, проходять обстеження, лікуються військові з всієї країни. Я думаю, що ну, це, це має відгукнутися в серці там будь-якої людини, незалежно від регіону проживання. А дедлайн по цьому збору – це тоді, коли буде зібрано необхідну суму. Щоб цей бюджет збору не збільшувався з плином часу через валютні коливання, нам краще, звичайно, зібрати якомога швидше.